Він ніби захищає. Бачите, якщо я ось так закрию, то він захищає мене, да? І нікому не дасть образити.
Це не просто іграшка, а терапевтичний інструмент хібукі. Задум такої терапії простий. Обнімаючи цього песика, дитина перекладає на нього свої переживання і страхи. Хтось з діток закриває ним свої вуха,
Затуляє тобі. І тоді нічого не буде страшно і лячно.
а хтось очі, щоб сховатися від страхів.
Отак затулив очі.
Та всі діти однаково люблять обіймати цього милого песика.
Обійматися, ну ось так можна пообійматися, мої хороші. Пригадую, як можна обійняти хібукі. <laughs> Ось так хібукі обіймай.
У Запоріжжі продовжується міжнародний проєкт психологічної допомоги «Хібукі-терапія», реалізований громадською організацією «Запоріжжя. Платформа спільних дій» та групою «Метінвест».
Навесні у нас був відбір вчителів і психологів, які хотіли навчитися цій методиці, яку розробила пані Дафна Шарон. Дуже цікавий і правильний проєкт. І після цього вчителі, які працюють в школах в Запоріжжі, запропонували продовження цього проєкту і займатися з дітьми ВПО, діти наших захисників, ветеранів. І розробили програму з 8 занять, які проводяться в незламному хабі. Завдяки фінансуванню компанії Metinvest це абсолютно безкоштовні заняття.
Пілотний проєкт з хібукі-терапії для маленьких запоріжців відвідають 25 дітей, захисників і ветеранів війни, а також родин ВПО віком від 6 до 10 років. Для них проведуть 8 занять по ізраїльській методиці.
Вона пройшла випробування на наших дітках, близько 400 діток пройшли тестування, і з ними проводили від 6 до 10 занять. І саме така кількість занять і така робота показали хороші результати, тому ми взяли 8 занять, середню таку цифру. А у нас є дітки, які були змушені переїхати, тому ця методика допомагає адаптуватися, вона активно бореться з дитячою травмою, з агресією дитячою.
Це Богдан Тихонов. Хлопчик з-поміж інших виділяється активністю і особливою любов'ю обійматися з песиком хібукі.
Хібукі – це така собака-обнімаха, якій дуже м'які лапи. І ще в неї ось тут є паспорт, і туди можна класти цукерки, монетки, і в неї лапка антистресу. І по-разному ще можна її одягати. Наприклад, я вам зараз покажу. І ось так от можна її одягати.
Дітки вже потоваришували і звикли як один до одного, так і до хібукі. Результати є вже після другого заняття. Це вкрай важливо у наш час та у нашому місті, кажуть спеціалісти.
В Запоріжжі взагалі дітей, які не потребують психологічної допомоги, немає, тому що ми прифронтове місто, і тому тут всі діти травмовані в більшій чи меншій мірі. Тому ми зараз працюємо з дітьми, яким ця допомога потрібна перш за все, і Богдану в тому числі. І діти, як ви бачите, Відкриваються. Це у нас тільки друге заняття, але вони вже познайомились, вони вже багато знають про хібукі.
Тримаючи хібукі на руках, дитина каже ніби про почуття та переживання песика, але насправді вони розповідають про самих себе. У всіх спільний страх, війна та вибухи, але є й ті, яким не вистачає уваги та спілкування з однолітками через онлайн-навчання.
Він надзвичайно важливий для всіх дітей, які перебувають наразі на території нашого міста. Ви знаєте, з якими складнощами психологічними, емоційними стикаються наші діти щодня. У нас цей проєкт вже більше року реалізується в місті. Перша така школа, яка долучилася до цього проєкту, це наша 25-та школа, де директор безпосередньо бере участь у цьому проєкті, вона в цьому дуже зацікавлена, і на базі цієї школи йде підготовка великої кількості педагогів, які проходять навчання і потім мають змогу вже займатися з дітьми.